Історія нашого класу триває. Ми усі разом перемагаємо, навчаємось, граємо і розвиваємо. Нашу освіту ми плечима тримаємо. Випробувань чимало цього року чекало. Спочатку боялись і гуртувались, потім сміливо в підвалі навчались. Звуки тривоги ми переживали, дружньо збирались, руки давали, парами гарно ставали та йшли, тому що майбутнє країни – це ми. Наш другий Г-клас яскравий та жвавий, коли це потрібно і дуже ласкавий. Усім допоможуть, поради дадуть, бо усі з часом у ногу ідуть. Ми і танцюємо, і співаємо, словом, культуру свою розвиваємо. Художники в класі майстерно малюють, а математики вміло рахують. Знавці мови найкращі, все вам напишуть, і дослідники поза увагою вас не залишать. Є ще у нас спортсмени круті, готові займатись і в укритті. Ми всім покажемо, що, як іде, бо кожен учень з усмішкою в школу йде. Друзів багато ми вже зустріли, разом гуляли, успіхам раділи, в театр ходили, три де споглядали, струнну родину усі ми пізнали, проєкти старанно усі готували, потім усім презентували. Що би я ще хотіла додати? А, точно, наші донати! Ми ярмаркували, торгували, збирали, міцний тил для Зе Се У тримали. Усі просто супер, найкращі, круті, всі допомагали від усієї душі. Шкарпетки, консерви, малюнки, вітання. Це все для нас дрібниці, а для когось востаннє. Загалом хотілося підсумувати. Ми навчались, аби розвивати свою державу, рідну країну, аби захистити кожну родину. Цей рік важкий, разом пройшли, тому що один в одного є ми. Гарних канікул, відпочити гарненько, слухати завжди своє серденько. Миру, злагоди і терпіння, аби далі розвивати всі уміння. Ви найкращі, запам'ятайте, завжди свою думку ви майте. Молодці, просто кльові, мої вже третьокласники драйвові.
На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо одна в нас така Україна, і за тебе.